Набрякають ноги? Маєте варикоз або тромбоз? Капісудин покращує венозний відтік і кровотік в судинах нижніх кінцівок, зменшує застійні явища. Попереджає утворення тромбів, сприяє відновленню еластичності капілярів. Зменшує розтяжність вен та веностаз, покращує мікроциркуляцію. Гінкго білоба покращує реологічні властивості крові та кровообіг, підвищує еластичність судинних стінок та розширює судини. Лімфорен очищає судини від холестерину, покращує живлення і постачання клітин киснем, зменшує набряклість і тромбоутворення, посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації. Буквиця карпатська зменшує біль і важкість у ногах, знімає запалення при тромбофлебіті, покращує кровообіг в кінцівках, усуває набряки і регулює в'язкість крові. Зміцнює стінки судин і капілярів, роблячи їх більш еластичними.